Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчата. Відгадайте на загадку. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Здогадалися, що це? Так, вірно, це книжка. Малята, сьогодні у нас особливий день, який називається Всесвітній день книжки. Цей день святкують 7 березня. Це свято для всіх, хто любить читати. Послухайте но одну історію про це чудове свято. Сідайте зручненько, налаштовуйте свої оченята та вушка і слухайте уважно. Жила була маленька дівчинка на ім'я Ліза. Вона дуже любила читати книжки. Кожного вечора мама читала їй казки про відважних героїв і чарівні пригоди. Одного ранку Ліза дізналася, що сьогодні Всесвітній день книжки. Мама пояснила.
Це свято, коли всі люди святкують любов до книг.
Ліза вирішила влаштувати святковий день для своїх друзів. Вона запросила їх прийти разом і читати казки. Коли друзі зібралися, Ліза прочитала свою улюблену казку про зайчика, який шукав свій дім. Всі слухали з захопленням, а потім малювали свої улюблені моменти з казки. На завершення вони вирізали сердечка і написали «Я люблю книжки». Того вечора Ліза лягла спати з посмішкою. Вона знала, що сьогодні був особливий день і що кожен день може бути святом книжок, якщо в серці живе любов до читання. Молодці, діти! Сьогодні ми дізналися з вами про таке чудове свято, яке називається Всесвітній день книжки. Малята, пропоную вам разом з батьками прочитати вашу улюблену книжку. А я з вами наразі прощаюся. До зустрічі!